Добрий день, друзі! Послухайте загадки про транспорт. Що за диво? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його в резині, а харчується бензином. Так, це автобус. Рано вранці за вікном стук і гамір, дзень-зелень. По прямих стальних доріжках йдуть будиночки щодень. Це трамвай. Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Ще послухайте одну. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, в будні та по святах. Так, це тролейбус. Срібна стрічечка лежить, ланцюжок по ній біжить, і на станціях гудок подає той ланцюжок. Потяг. В синім небі путь моя, наче птах літаю я, маю крила із хвостом, називаюсь літаком. Я не їм вівса і сіна, дайте випити бензину. Всіх коней випереджаю, куди треба, доїжджаю. Автомобіль. Під землею в глибині стукіт, грюкіт і вогні. Швидко їдуть поїзди, той туди, а той сюди. У підземних коридорах ми на місці будем скоро. Так, це метро. Двоє ніг у прудкого коня. Він одне має око і роги. Я катаюсь на ньому щодня, хоч і добре натомлюю ноги. Це наш улюблений велосипед.
Їду, їду, ні коліс, ні сліду. Так, це човен. Молодці! Всі загадки відгадали. До нових зустрічей!